Складно складається. Прошу?
Ну, по-різному буває.
Зі всіма індивідуально. Є батьки-партнери, а є батьки, які уникають школи в принципі.
У мене дитина найкраща.
Прошу, моя дитина найкраща. Тобто моя дитина така є, все, не рухайте, в неї нема проблем, це просто ви щось таке придумали.
Так.
Є, є, є.
А в школі він такий.
У мене вдома один стереотип поведінки, а в школі зовсім інший стереотип поведінки. В такому випадку, якщо мама каже, що дитина вдома дуже добре себе поводить, в них нема жодних проблем, поцікавтеся, яким чином їм це вдається. Може, мама знає якийсь такий рецепт, який ви можете використати в школі. Таке часом буває. Це часто буває в багатодітних сім'ях, якщо гіперактивна дитина, там друга, третя, четверта. Бо тоді мама вміє залучити якимсь чином, знаєте. З першими дітьми це буває рідше. Важливо розуміти, що батьки не звертаються за допомогою до школи часто тому, що вони навіть не усвідомлюють, яким чином їм можна допомогти. Вони фрустровані. Вони вже знають, що там виходу нема, все, такий попався, такого рости. <laughs> Бозя дала, і все. І значить, так треба жити. Але насправді в сімейній взаємодії дуже важливо, яке місце займається дитина. Тобто картинки, подарунки, є можливість – добре, нема, то заміняємо всім тим, чим можемо: жестикуляцією, прийняттям, демонструванням відзнак і так далі. Система жетонів. Якщо ви дивилися програму, це «Моя найкраща няня», чи як це називалося? Ні, це не кіно. Це порятунок проблемних сімей від їхніх дітей. То ви, напевне, стикалися з тим, що ці няні, які приходять в сім'ю, вони майже завжди використовують систему жетонів. Вони розкладають, ставлять дві скляні банки, в які вони складають, дають дітям жетони за хорошу поведінку і за, наприклад, погану і так далі. Система жетонів, вона заміняє гроші. В американських сім'ях йдуть простішим шляхом і просто платять дітям гроші. Якщо дитина щось добре зробила, вона отримує гроші, не зробила, вона не отримує гроші. За погану поведінку в неї можуть забрати наявні в неї гроші. Тобто це такі речі теж є. Але ця система жетонів, вона дуже добре працює, якщо потрібно один раз дуже сильно змінити поведінкову стратегію дитини. Буває так, що діти застрягають в чомусь. От дитина застрягла і робить істерики. Або дитина застрягла і лається. Як її витягнути з того стану?
Система жетонів має результатом дуже потужне заохочення. Тобто, чи ви в школі, чи швидше всього батьки вдома мають придумати, що вони хочуть дитину чимось заохотити. Що може бути для сучасних дітей актуальне? Потужний комп'ютер, наприклад, сучасний телефон, там, мотоцикл, ну, хто може, там, шахи, <laughs> ну, тобто, футбольний м'яч, ну, думаємо, тобто вибираємо, маємо до чого вибрати, лялька Барбі. Але і відповідно для батьків, тобто розписується, якщо це коштує, скажімо, там 200 балів, так? Скажімо, нехай велосипед коштує 200 балів, то дитина набирає ці бали своєю позитивною поведінкою. Система жетонів – це те саме, що бальна система. Приготував уроки добре, вчасно і без втручання батьків, зразу отримав 10 балів. Помив посуд – 5 балів. Вигуляв собаку – 5 балів. Там, посварився зі сестричкою – 10 балів назад. Розумієте? Але треба таким чином працювати, щоб дитина спочатку мала позитивне сальдо. Тобто в першому етапі цієї роботи дитині позитивні бали даються за дуже дрібні речі. Тобто допоміг мамі піднести сумку – 20 балів, допоміг там татові зробити клямку – 10 балів, зробив математику – 5 балів, зробив біологію – ще 10 балів. І в результаті дитина має позитивне сальдо, і потім з того позитивного сальда, в разі чого вона може, якщо при негативній поведінці забирати, а ні, то може додаватися. Коли дитина набирає тих 200 балів, купується той самий давно омріяний предмет. Школа, в якій дитині дозволяється все, чи що вона хоче в даний момент, чи це є навпаки така школа, яка нагадує нашу, тобто коли в нас існує чітка упорядкованість, є речі, які можна робити, а є речі, які не можна робити. І тут залишається відкритим питання, наскільки дитина готова. Якщо дитина психологічно готова, якщо вона є в дитинстві виплекана в такій любові, прив'язаності, вона буде готова і до найстрогішої дисципліни. Тому що в неї всередині вже оце ядро, знаєте, воно вже сформувалося. І пізніше їй ця дисципліна, вона дійсно допоможе структурувати її як особистість. От пригадаймо, що таке англійські приватні школи, за які батьки платять величезні просто гроші і в яких виховуються англійські аристократи. Це є школи, в яких переважно немає гарячої води взагалі, тільки холодна вода, в якій діти встають в 7 годині ранку і мають крос на півголяка навколо парку, який оточує школу, в якій армійська дисципліна, в якій виховуються тільки, скажімо, хлопчики, І в якій вони мають такий курс молодого бійця, що мало не здасться. Але це спеціально робиться для того, щоб людина пізніше, коли вона прийде в життя, щоб вона була готова терпіти різні труднощі, які з тим пов'язані. Ну, треба сказати, що перебування в такій школі має певні побічні ефекти, тому що діти втікають з таких шкіл, діти психологічно нестійкі, мають різні конфлікти, мають конфлікти з самими собою і закінчують не найкращим чином своє життя, тобто різні речі є. Когось така школа може й зламати. З іншого боку, ми маємо так само недосконалість тих публічних шкіл, в яких вчителі занадто пантрують на волю дитини, але і не встановлюють правил.